OmTV U A про головне.
Помощь. Пообещал и новый польский премьер Дональд Туск. Он заявил, что поможет Украине с закупками оружия в Польше.
Перші танки «Леопард два», що були придбані Нідерландами та Данією для України, пройшли капітальний ремонт на потужностях німецького оборонного концерну Rheinmetall і готові до відправлення у військові частини України. Про це повідомила глава Міністерства оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен.
Если это соответствует действительности, то, конечно, очень и очень интересно.
Після підготовки українських військових сучасні бойові танки будуть доправлені в Україну в найкоротші терміни, повідомила вона. Спочатку їх відправлять до Польщі для навчання українських військовослужбовців. Згідно з планом, танки із запчастинами та боєприпасами будуть доставлені в Україну наприкінці весни. Нагадаємо, що в грудні уряд Нідерландів ухвалив рішення про підготовку перших вісімнадцяти винищувачів еф шістнадцять до передачі Україні.
А наскільки це важливо для України, то окрім того, що, звісно, це історична подія, ніхто ніколи до цього часу ще не збивав літак далекого радіолокаційного виявлення в принципі. Це мова йде про те, що у системі управління авіацією далекого радіолокаційного виявлення в принципі у ворога з'явився певний пролам завдяки вправним діям Збройних сил України. Чим саме було збито, ну, можливо дискутувати, але, знов-таки, офіційно про це не повідомлено. Але якщо брати так, такий от підтверджений факт офіційно від командування повітряних сил, що, наприклад, брянську різанину минулого року здійснив «Петріот», та потім, наприклад, наприкінці грудня були епізоди, коли знищувались там за один раз одразу три літаки Су тридцять чотири без назви чим саме. Але, ну, можливо, скоріш за все, от припустити вкрай обережно, що мова йде про так званий от такий от блукаючий «Петріот». Фактично, там мова йде про те, що літак перебував на дальностях приблизно сто тридцять п'ять — сто сорок кілометрів від лінії переднього краю. Це, знов-таки, завдяки офіційній публічній інформації від головнокомандувача Збройних сил України, який опублікував дані об'єктивного контролю. І це означає те, що «Петріот» технічно міг збити А п'ятдесят, міг уразити Іл двадцять два, тому що дальність знищення висотних аеродинамічних цілей ракетами джі ем ті до «Петріота» складає до ста шістдесяти кілометрів. Але це знов-таки означає те, що ця операція є більш ніж унікальною, і українські зенітники продемонстрували, що це, звісно, були українські зенітники на «Петріоті», це знов-таки обережне припущення виключно, але продемонстрували, по-перше, величезну витримку, бо комплекс «Петріот» він дуже масогабаритний. Його розташування у близькій прифронтовій зоні – це дуже ризикована операція сама по собі. Продемонстрували величезну майстерність, професіоналізм, звитягу, в принципі, змогли це зробити за рахунок високої злагодженості, високого рівня маскування.
Ну, це ніхто ніколи не робив ще в історії, в принципі. Але такі операції, вочевидь, стають все дедалі частішими, і це має величезне значення, тому що у ворога, по-перше, вже зникає така, таке уявлення відносно безпечних відстаней, тому що, ну, треба розуміти, що А п'ятдесят не вперше з'явився на, ну, на дальностях там сто тридцять п'ять — сто сорок кілометрів від лінії фронту. Це, ну, були, напевно, вже систематичні польоти. І вони перебували в повній впевненості в тому, що можуть це робити безкарно. Але зіштовхнулися у будь-якому випадку з професійними діями Збройних сил України.
Так, мені дуже подобається, пане Олеже, як це називають блуждаючий цей Петріот, який мігрує і переміщується скрізь по території. Тоді я вас, дозвольте, запитаю про запаси озброєння Європейського Союзу. Поясню, про, про що йде мова. Ми напередодні у включенні з Євгеном Диким говорили про те, що не треба засмучувати, що десь там не встигає Сполучені Штати Америки надавати нам допомогу, є європейська допомога і в них достатньо грошей. На що Євген Дикий абсолютно справедливо сказав, що ми ж не грошима стріляємо, та і не гро... і не гроші заміняють нам снаряди, нам потрібно дуже конкретне озброєння, яке здебільшого якраз і є на складах Сполучених Штатів Америки. То що ми знаємо про ті запаси, які все ще нам можуть надавати європейці? Бо бачите, як Брюссель ініціює аудит, вони хочуть співставити, що за документами нам пообіцяли європейці, що вони передали. Є в нас вже запевнені заяви від Франції, що вони будуть додатково передадуть нам сорок ракет «Скальп», які нам дуже подобаються. Ми знаємо ефективність і Storm Shadow, і не тільки. Отже, власне, на що можемо розраховувати? Чи є на складах, в запасах недоторканий якийсь запас того озброєння, яке все ще нам можуть передавати?
Мені здається, що насправді те, що могла Євро... ну, європейський сегмент НАТО, будемо говорити так, більш загально, передати, то, напевно, вже передав. Справа в тому, що залишилися ще певні назви, ну, номенклатура озброєння, на кшталт, не, наприклад, чудовий аспект, Франція буде передавати ж не лише Storm Shadow Scalp у кількості сорока там одиниць. Це знов-таки про те, що такі ракети вкрай коштовні, і мова йде не про сотні, мова йде про десятки. І сам просто той самий Reuters він написав просто про те, що Франція до цього передала півсотні скальпів. Тобто ми, ми, коли мова йде про передачу таких ракет, мова не йде про величезну кількість об'єктивно. Але там зазначені, наприклад, сотні бомб. Ну, тут можливо робити обережні припущення про те, що, ну, навряд чи президент Франції оголошував би про передачу звичайних вільнопадаючих бомб, які взагалі застосувати у поточній реаліях війни неможливо. Ну, тому що скидання цих бомб потребує перебувати безпосередньо над ціллю.
А мова йде, наприклад, про високоточні такі гібриди ракет та бомб під назвою «Хаммер», АСМ. І це доволі значне посилення буде, тому що вони можуть знищувати там цілі на дальності до сімдесяти кілометрів. І це дуже значне, якби, як особливо коли мова йде про сотні. Але відносно, наприклад, бронетехніки, то питання відкрите. Скільки там залишилось, напевно, ну, на межі того, що, ну, скажімо так, не відповідає вимогам війни у Європі в принципі. Ну, наприклад, якщо брати там танки, то, ну, та сама Франція, щоб далеко не бігати, двісті двадцять два танки «Леклерк». Це всі танки, які є у Франції. Вони хочуть їх скоротити до ста двадцяти двох, до речі. Тобто навіть зараз вони продовжують цю програму скорочення і модернізації.
Хай скорочать в наш бік.
Вона, я, я не думаю, що вони будуть їх скорочувати в наш бік по банальній причині, тому що о, передача цих танків буде о, ну, унеможливлена через те, що вони не одразу скорочують сотні одиниць. По-друге, те, що виникає питання обслуговування, ремонту, все те інше, навчання, тобто доволі складний процес. І знов-таки скорочення танкового парку вдвічі у Франції буде відбуватися протягом років. Тому так, так, таким приблизно чином, це як, наприклад, от Велика Британія. Вона нам передала Челенджери другі, які також, до речі, скорочує, і для, але передала лише, ну, близько десяти. А хоча скорочує парк приблизно на ну, десь вісімдесят, якщо не помиляюся.
Угу.
Тому така, така, такі реалії. Відносно боєприпасів там взагалі доволі все відомо, тому що, ну, десь раз на місяць з'являється якась публікація відносно того, що там у Міноборони Німеччини порахувало, що в них боєприпасів на дві доби, потім у Бельгії порахувало, що їх менше, ніж на добу, і далі там бельгійські військові будуть воювати там камінням та палками. Тому така ситуація, яка є, і вона є наслідком того, що, ну, європейський, європейський сегмент НАТО, він просто економив на своїй безпеці. Тому що за часи холодної війни витрачалось по три, часом чотири відсотки від В В П в принципі. А ну, у двотисячних роках цей параметр скоротився до нуль цілих дев'ять десятих відсотка.
В НАТО продолжают подготовку к войне с Россией. Главнокомандующий британской армией генерал Патрик Сандерс официально предупредил британцев, что они могут быть призваны сражаться за короля и страну в случае войны с Россией, потому что прямо сейчас вооруженные силы некогда Великой Британии слишком малочисленны, чтобы справиться с Москвой самостоятельно.